Триває ранок надії, і ми готові говорити на тему, яка, ми впевнені, буде сьогодні корисною для багатьох людей, особливо тих, хто працює зараз за кордоном. Отже, декларування доходів в країнах Європи. Що робити при поверненні до України та інші питання будемо ставити. З нами на зв'язку Олена Дехтяр, голова фонду «Дім там, де ти». Доброго раночку, пані Олено.
Привіт всім з Варшави.
Вітаємо.
Дякуємо вам, що ви приєднуєтесь до нас. Дякуємо за вашу працю і бажаємо класного понеділка і, звичайно, що класної розмови з вами. Ми вже в передчутті. Які основні принципи декларування доходів, власне, в Польщі і як вони відрізняються від українських?
Раз на рік українці, які працюють в Польщі легально, ну і як і поляки, як і інші громадянини інших держав, тут неважливо, раз на рік складається декларація про доходи.
Угу.
Ось, наприклад, якщо ви легально працювали в 2023 році, то до 30 квітня ви маєте подати декларацію про свої доходи за цілий рік. Якщо ви це не зробите, то податкова автоматично самостійно це розрахує. Тут є такий нюанс, що можна отримати повернення, а можна отримати і доплату.
Угу.
Тому порада така, що краще розраховувати самостійно декларацію, тому що можна ще вказувати різні пільги і отримати повернення більшої кількості грошей.
Угу.
Якщо податкова це розраховує самостійно, ну, вона ж не знає, чи є у вас дітки, чи користувались ви інтернетом, можливо, ще якісь пільги у вас є на повернення, тому вона це робить в такий спосіб автоматичний, щоб декларація була здана, і немає гарантії, звісно, що ви отримаєте суму повернення.
Так.
Але ще хочу зауважити, що є 5 років на те, щоб внести коректи. Тому якщо ви неправильно подали декларацію, або не встигли самостійно її зробити, а за вас це зробила автоматично податкова, або не вказали своїх дітей, то протягом 5 років можна вносити зміни, тобто коректу, і отримувати повернення.
Дякуємо. Ольга, скажіть, будь ласка, які, власне, податкові зобов'язання існують для громадян України, які працюють і отримують, власне, доходи безпосередньо в Польщі?
Всі українці в Польщі, звісно, повинні працювати легально. Вони можуть працювати одночасно у декількох працедавців, це неважливо, або протягом року працюють у декількох працедавців, або одночасно. І, повторюсь, раз на рік вони повинні задекларувати, подати звітність про свої доходи. Це все, що стосується легальної праці.
Угу. Угу.
Якщо протягом року українці отримували допомогу від держави, наприклад, на дітей, бо основна допомога це йде на дітей для українців, то ці доходи вони не оподатковуються.
Угу.
Якщо у вас за цілий рік доходи склали менше 30 тисяч злотих, то так само цей дохід не оподатковується податком на прибуток. Податок на прибуток в Польщі наразі 12%. Якщо у вас сума отриманого доходу за рік складає менше 86 тисяч злотих.
Угу.
Дякуємо, дякуємо, Олена. Спасибі.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь тут поради стосовно саме оформлення цієї податкової декларації, щоб уникнути порушень законодавства? Чи є підводні каміння, про що також ще слід знати людям, які, власне, хочуть це зробити?
Тут я б трошки розділила. Українці, які знаходяться в Польщі, після 15 лютого будуть мати доступ до свого електронного кабінету на сайті податкової, сайт податки.gov.pl.
Угу. Угу. Угу.
Вони заходять за допомогою свого особистого профіля, називається профіль зауфаний, бачать всі декларації від працедавців, тому що для того, щоб розрахувати декларацію про доходи під 37, кожен працедавець, у якого українці працювали протягом року, подає дані зі свого боку в податкову. Ця декларація називається ПІТ 11. І коли ви заходите на сайт податкової податки.gov.pl через свій особистий профіль зауфаний, ви бачите всі декларації від працедавців, в яких ви офіційно працювали протягом року. Вони там з'являються, повторюсь, після 15 лютого.
Угу.
Це найпростіший варіант, тому що в даному разі навіть нічого не потрібно самому формувати. Наприклад, працювало у 3-4 працедавців, є в кабінеті 3-4 декларації під 11, і система самостійно вже сформує одну декларацію під 37.
Угу.
Вам тільки потрібно зайти до цієї декларації, перевірити свої особисті дані. Якщо у вас є дітки, вказати діток, щоб отримати на них повернення.
<clears throat> Перевірити свій розрахунковий рахунок і відправити цю декларацію. Це можна зробити в особистому кабінеті з 15 лютого до 30 квітня 2024 року.
Угу.
Далі я хотіла б трошечки зупинитися з інформацією для українців, які вже виїхали з Польщі. Тобто виїхали, але працювали в Польщі офіційно в 2023 році.
Угу.
Угу.
Звісно, в них вже немає доступу до профілю зауфаного. Чому? Тому що, щоб зайти в особистий кабінет через свій особистий профіль, потрібно мати польський номер телефону. У багатьох українців вже немає в Україні польського номеру телефону, і українці, коли виїжджають з Польщі, вони закривають свої рахунки в польському банку. Але тут теж є вихід. Потрібно згадати, у кого ви працювали протягом 2023 року, і працедавець може в електронному вигляді мейлом вислати ось цю декларацію ПІТ 11 по запиту від працівника. Якщо є контакти з працедавцями, то просите вислати на свою електронну пошту ось цю декларацію ПІТ 11 і за допомогою програм, наприклад, програмка е-піти або програмка Податник Інфо, маючи на руках декларацію ПІТ 11, якщо ви працювали ще в 2022 році, то обов'язково треба мати на руках декларацію за 2022 рік, бо звідти потрібно взяти доход за 2022 рік, і ви тоді самостійно це можете розрахувати і вказати український номер рахунку.
Угу. Угу.
Вказуєте IBAN і вказуєте SWIFT. І тоді кошти приходять на український рахунок. Звісно, радимо, щоб цей рахунок був або в злотих, або в євро.
Угу.
Теж є можливість в Україні, наприклад, в Кредобанку відкрити рахунок, або в інших банках субрахунок відкрити в злотих або в євро і вказати ці дані і отримати повернення.
Вау, дякуємо, що ви розповіли про це, бо якраз в цьому і було одне з наших питань, що робити людям, які все-таки вирішили, зважили все, так, повернулися додому, до сім'ї, в Україну, але, власне, офіційно працювали і розуміємо, що все не так складно, <laughs> як здавалося. Дякуємо, що ви розповіли про це. І ще маємо наостанок питання стосовно подвійного оподаткування. Чи можете щось сказати про те, про оце оподаткування, про отримання доходів з кількох країн Європи і чи є спеціальні угоди про податкове співробітництво між Україною та Польщею?
Так, є така угода, уникнення подвійного оподаткування, але є такі нюанси. Потрібно визначитись, де ваше податкове резидентство.
Угу.
Так? І в праві польському це звучить наступним чином. Якщо ви більше 183 днів в році перебуваєте в Польщі, або ж ваш центр життєвих інтересів знаходиться в Польщі, значить ваше податкове резидентство в Польщі, і ви, працюючи в Польщі, платите податки в Польщі.
Угу. Угу.
Якщо ви менше знаходитесь в Польщі, ніж 183 дні, або визначаєте, що ваше податкове резидентство в Україні, про це потрібно повідомляти працедавцю, і в даному випадку ви вже не отримуєте декларацію ПІТ-11 від працедавця, отримуєте іншу декларацію ІФТ-1Р, і вона розраховується вже в Україні.
Угу. Дякуємо. Дуже дякуємо вам за цю розмову, за досвід, який ви передаєте. Справді зараз багатьом українцям це треба, і багатьом українцям і в Польщі, і ті, хто повернулися.
Актуально.
Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, сил, терпіння з тими всіма, з ким ви працюєте, і хорошого початку тижня.
Дякую. Дякую, слава Україні!
До побачення.
Героям слава, дякуємо вам. Друзі, з нами Олена Дехтяр, голова фонду «Дім там, де ти». Говорили про декларування доходів в країнах Європи, що робити при поверненні до України.